І це просто чудово, це показує, що Україна вже починає жити в глобальному світі і використовувати можливості, нові, нові можливості глобалізації.
Перше, ми маємо ідентифікувати себе. По-друге, ми не маємо ні на кого дивитися, а йти своїм шляхом. Ну і по-третє, знову таки, ми маємо триматися свого курсу, має бути мета, а мета – це одна. Наша країна має бути об'єднана, ми маємо бути разом, і разом ми можемо досягти багато.
So I challenge all the Ukrainians who haven't heard about Global Ukraine yet to read about us and join us so that we can together build a better Ukraine.
Культура є е, першим вступом України до серця цілого світу, фактично. Ми є унікальними.
Розуміння того, що цей проект потрібний, що нетворкінг сам величезний ресурс для нас усіх, да, тобто його треба розвивати, і, і що це велика відповідальність.